Всім доброго дня, шановні друзі! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Як ви бачите, я в вейдерсах. А якщо я в вейдерсах, то це означає тільки одне. Сьогодні багато води, і ми шукаємо такого от цікавого хижака. Хижака під назвою жерех. Свою риболовлю ми вже закінчили, рибку ми спіймали. А от що саме спіймали, ви зможете побачити в цьому відео. Гарного вам перегляду. До нових зустрічей. Так, з собою сьогодні в комплекті Argento X, Daiwa Caldia чотири тисячі S C, нуль шість шнурок від YAMATOYO P E Resin Sheller, такий ось пількерочок і жерех під назвою Гад, який скаче, скаче, а клювати нормально не хоче. Але свою ми рибку ми спіймали, тому додивіться до кінця і напишіть, яку саме кількість риби ми спіймали. Аж. Ох і поклівончик який. Хе-хе. Більше всього судачок. Да. Да.
По вазі?
двадцять п'ять.
Ну да.
З самого викиду.
З того берега.
Да.
Покажи його гарненько.
Перед тим кидав, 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 кидав. Воно так кидав, кидав. І отаке от чудовисько.
Ну, треба, мабуть, і собі спробувати.
Він. У нас сьогодні тіку catch and release. Вся риба йде тільки в пакет. Це був сарказм. Вся риба йде тільки в воду.
Маленький. Маленький, але не прогавив. Сюди злодій.
З такою підсічкою він там трошки в шоці був.
Ну, це факт. Факт. А нефіг було клювати. <laughs> Он вийшов на гліст, бачиш?
Судачок такий, ну я спробую твою приманульку. А ти такий, да, давай.
Він ніфіга собі спробував, я тобі скажу. Як для свого розміру, такий поклівоз нормальний був.
Такий судачок такий. Спортивний.
Максимально спортивний. До речі, друзі, на новинку а, цього року Z-Man Slim Swims а, в розмірі два з половиною дюйма. Щука. Це схоже на щуку. Слухай, тільки ж сказав, да, Марк?
Це саме натуральний закон підлості.
Ну, схоже.
Треба сказати, а потім вона клюне.
Хоча, слухай, може і
Судак більше всього. Бо голова щось не трусить.
на початку трусило так нормально.
Зараз дістаєш, а там окунь.
Ні, точно не окунь, братан. Зараз подивимось. Це вже в береговій канаві.
Ні, судачок, щось на судака дуже схоже.
Зараз... Я ж кажу, що щука.
А, ні.
<laughs> Думаєш?
<laughs> Да.
Слухайте, друзі, я тільки хвилину тому сказав, було класно взяти щуку.
Вона за самий краєчок. <laughs>
Ми її ще не взяли, звісно. Але вже взяли. Ну що, можете мене привітати? <laughs> Ну що, Макс, я ж тобі казав.
Ну да.
<laughs> Так буває. Приманочка та сама, Slim Swims два з половиною. Щука з язвою.
В даному випадку головне тільки згадати про щуку. <laughs> І вона відразу буде.
Так воно буває. Так. Бачите, я ж кажу. В кожній точці вдається заробити, ну, як мінімум одну покльовку.
Да, я почав експериментувати вже.
Сюди?
Да, почав експериментувати.
Ну давай тепер гарненько ловити.
То звичайно, то звичайну проводку, то протяжечки. І от на протяжечку він і спокусився. З самого викиду.
Здалеку, ну.
Да, самий-самий-самий викид двадцять два.
Яка вага?
Гарно так підзавісало. Тільки туди тільки хлоп.
Ні, ну нормальжан, головне, що рибка є.
Ось не спіша його, щоб повітряний пузирьок не виліз його.
У нас сьогодні бісер такий.
А, взагалі прям шпрот.
<laughs> Ти дивись, якщо міхур вилізе, то в мене його окунь.
Ні, все нормально. Все нормально з ним.
Маленький, спортивний.
Да, прям
Але для цієї акваторії це норм. Ну покажи його гарненько.
такий big fish. Який що зробить? Правильно, попливе підростати. Буде потім, от трошки пізніше, десь через рік-два, буде такий прям агапіще. Надіюсь, поки... <laughs> якщо його ніхто не забере.
Не заб...
Да, сталася така трошки неприємна штука. Відстрелив приманульку, але Зараз швиденько прив'яжусь і піду далі ловити. Рибка трошки є, розмір, правда, не радує. Але, але головне, що взагалі риба є. А не нуляка якась там. Швиденько прив'яжусь і далі ловити.
Певно, щука.
Хтось знову буянить.
Щука. Я не впевнений, що щука. Спочатку, спочатку здалося так. Головою трусила.
Ні, судачок.
Судачок, ну, добре. Я не проти.
Невеличкий.
Я не проти і судачка.
Невеличкий.
Да, дивіться, друзі, ще один. Всі вони сьогодні плюс-мінус стандартні. Приманочка та сама, повернувся до Slim Swims, щоб кидати максимально далеко. І з чергової канавки черговий судачок.
Да, ляпота. Щоб не казали, да, щоб не казали, що ми рибу в пакет беремо.
Відпускаємо. Відпускаємо.
<laughs>
Побіг.
Да, ось така от хмара надвигається, чорнюща. Тому ми вже будемо збиратися і швиденько їхати додому, бо сильно під дощик попасти не хочеться. Але з таким вітерцем він може дуже швидко зараз на нас прийти.